Любі мої, сьогодні я хочу показати вам ось такі гарні шапки. Одна красунечка, така гарненька міксова, з відворотом. І друга, така ж сама, але колір інший, бачите? Така гарненька, така красунечка. Ось. Близько-близько показую, наскільки класний цей візерунок. І ще раз нагадаю, це саме ось він, саме оцей візерунок. Тобто його надлегко гачкувати, його дуже легко гачкувати. Підхоплюю, пров'язала, накинула, підхопила половинку петлі і пров'язала. Накинула, підхопила половинку петлі, пров'язала. Одна повітряна петля, повертаю роботу і все так же продовжую. Ось. Так що, дорогенькі, долучайтесь, доєднуйтесь, підписуйтесь і весь, всі візерунки на сторіночці. Долучайтесь, підписуйтесь.